У Києві від початку повномасштабного вторгнення більше п'яти тисяч українок навчилися правилам поводження зі зброєю, вміють стріляти, кидати гранати та оволоділи базовою медичною підготовкою. Щотижня такі тренінги для охочих жінок влаштовує організація «Українська валькірія». Наталя – менеджер магазину жіночого одягу та волонтерка американської організації Blue and Yellow. Це її перший вишкіл і зброю, нехай навіть не бойову, а страйкбольну, вона тримала в руках вперше в житті.
Я побачила в інтернеті, що є така підготовка для дівчат. І я вирішила прийти сюди, щоб навчитися зрозуміти, розпізнавати небезпеку, щоб не розгубитися в критичній ситуації, не боятися зброї та дати відсіч ворогу, якщо це буде потрібно. Ну, а найголовніше – це постояти за себе в критичний момент, за своїх близьких та інших людей. Тому ця підготовка дуже корисна для дівчат і не тільки.
Таких, як Наталя, так би мовити, зелених салаг переважна більшість учасниць. Але під наглядом досвідчених військових інструкторів до кінця дня вони щонайменше знатимуть, як правильно тримати зброю, перезаряджати і вести вогонь з різних положень, як рухатися у складі малої групи. Також тут навчаються правильно метати гранати, користуванню армійськими раціями, бойовому екіпіруванню та основам мінної безпеки. А починалося все близько двох років тому як курси самозахисту для жінок.
Це зароджувалося просто як самозахист для цивільних. Надалі у нас приходила велика кількість жінок, такий у нас спрос був. І через це ми вже специфіку в такому плані пішли, що жінки на, наразі, які чекають своїх чоловіків, які самі по факту мають захистити свою сім'ю, вони мають знати, як це все робити. Тому що ми не хочемо повтору, наприклад, як в Бучі, як в Ірпіні, тобто як в е, окупованих територіях, щоб людина, якщо їй дадуть зброю, розуміла, що з нею робити. Тобто у нас така ціль, щоб людина могла себе захистити, себе і свою сім'ю.
Учасниці тренінгу різного віку і за рівнем фізичної підготовки, тому це не армійський курс молодого бійця, а його лайт-версія, яку може виконати навіть дівчина без досвіду. Для порівняння це також курсантки українських валькірій, які тренуються вже не перше заняття і на цих кадрах наразі опановують всі тонкощі штурму будівлі.
Тут у нас, якщо дверний прийом короткий, то нам потрібно скомпенсувати довжину ствола. Ми можемо ствол трішки підняти так, чи трішки його укоротити під мишку.
Більше п'ятисот учениць після поглибленого курсу долучилися до сил оборони та захищають країну на передовій. В інстаграмі громадської організації «Українські валькірії» багато таких презентаційних роликів, а також відео з враженнями учасниць від навчання.
Навіть для тих, хто не планує це саме як самозахист, це дуже класна розрядка від якихось буденних проблем.
Захистити себе, вміти накласти турнікет собі або дитині, наприклад.
Дуже важливо зараз навчатися і тренуватися.
Про всяк випадок воно завжди буде потрібно.
В тому ж таки інстаграмі можна і записатися на курс. Тренування платні, але українські валькірії кажуть, що таким чином не заробляють. Отримані гроші йдуть на інші проекти організації, зокрема на підтримку поранених бійців у шпиталях Києва.
Тут е, з нами працюють діючі військові, е, ті, які, наприклад, отримували поранення, чи вони вже списані, чи ще щось. Ну, тобто різні питання бувають, різні хлопці. І коли вони розуміють, що є нагальне питання зараз в плані е, самозахисту, там, де вони їх знання можуть при-, ну, бути корисними, вони дуже раді допомогти в цьому питанні. Тобто ми об'єднуємо, так би мовити, дві сфери.
Валькірії проводять арт-реабілітацію, надають психологічну підтримку, розвантажують підсвідомість воїнів через призму психофізичних активностей. Власне, деякі бійці соціалізуються і під час вишколу із самооборони. Інструктори дають базову підготовку, а потім вибір – продовжувати і нарощувати фізичний потенціал та навички, чи просто знати основи самозахисту. Коли ми спілкувалися, закінчилася тільки половина першого вишколу, а Наталя вже зробила свій вибір.
Я тільки почала, це мій перший день, але е, я би хотіла продовжити це вивчати. Е, тому я дуже задоволена і дуже вдячна організаторам.